Так, переходник на фільтр на центрифугу. Тут я покажу вам креслення. Це у нас замість ротора. Це що в центрифузі. Оцей ротор буде стояти. Пластина, такий купак і фільтр. Фільтр MAN W936/4. Це у нас на комбайні такий. І такий штуцер. Трубку взяли з цього ротора. По кресленні показую. Верхня шайба, нижня шайба, нижня у нас з різьбою. І втулка. І оцей штуцер. Тут різьба 20 крок 1,5, у нас тут така у фільтрі. Тут різьба 24 крок 2. Тут отвір 10, тут отвір 14. І трубка про цей 14 просверлений сантиметр менше від краю. Тут отвір на 8, 3 штуки. Тут розмір 34, тут розмір 25 мм довжина, тут 35. І трубка ціла має 128 мм. Це у нас з цього ротору. Шайба має 145, тут 50. Тут теж 50 і різьба 24, крок 2. Втулка має 40, зовні 60, всередині 50. Тут 50, товщина, тут 6, тут 5 цієї шайби. Це обварено полуавтоматом. Фільтр вже сказав. Тоді тут вкручується в цю шайбу і вкручується в центрифугу. Шестигранник тут на 30 і відповідно отак виглядає. Там ванночка, отвори видно. І вкручується фільтр. І це все вкладаємо в центрифугу. Зараз покажу. Так як в нас тиск був малий, на холостих взяли ми, заклали цвяшки в сопла.
І загнули цвяшки. Відповідно, тиск збільшився на 1 кг, але центрифуга не фільтрує масло. Тоді якраз ми подивились відео, що можна поставити на фільтр. І зараз покладемо на фільтр. Фільтр отакий МАН. Який я вам показував. Беремо новий, кладемо. Зараз запустили. Тиск 3, зранку 4. Ось так працює, фільтр вже теплий. То ми на гарячу приїхали, зразу заклали. Поки що все працює. Отака переділка на фільтр і відповідно тиск масла на гарячу буде менший. На турбіну це добре, бо на центрифузі у нас отут на цих соплах тікав тиск. Ми покрали дрот, цвяшки, тиск се збільшив, але вона не фільтрує масло, бо тут не витікає мастило. Тому поки що буде у нас тепер на фільтр перероблено. Все, всім дякую за увагу.